Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про грошову роздачу від TraderWagon, в якій абсолютно кожен зможе заробити. Тому обов'язково підписуйтесь на канал та додивляйтесь дане відео до кінця. Також рекомендую підписуватись в Telegram, адже там публікується уся актуальна інформація зі світу криптовалюти та фінансів і, найголовніше, подібні грошові роздачі, на яких вдається непогано заробляти. Декілька слів про TraderWagon, щоб ми розуміли, що це за продукт та найголовніше, чи можна йому довіряти. TraderWagon – це платформа, створена для копітрейдингу. Вони є офіційними партнерами біржі Binance. На біржі виділена окрема сторінка, на якій висвітлюються усі актуальні новини, пов'язані з TraderWagon. Ми можемо побачити, що на Twitter аккаунт підписані офіційні аккаунти Binance Futures та Binance NFT. Такі партнерства вказують на рівень даного продукту і тим самим можуть нас запевнити у безпеці наших коштів. Коли ми перейдемо на сайт, ви все зрозумієте. Загалом TraderWagon доволі знаний продукт і йому можна довіряти. Ми перейшли на сайт платформи TraderWagon і бачимо, що одразу на головній сторінці нас зустрічає логотип Binance, що лише підтверджує їхню взаємодію. Давайте розберемось, в рамках якого промо ми можемо отримати винагороду. Платформа TraderWagon запустила окреме промо для українського ком'юніті з призовим пулом 5000 доларів. 4 тисячі виділені для гарантованої винагороди, тобто за прості дії кожен користувач отримає по 5 доларів. Як їх отримати, розкажу згодом. Я б хотів наголосити на тисячі доларів для топ-10 копітрейдерів. Тобто, що нам потрібно робити? Виконати усі умови і потрапити в топ за об'ємом. Друзі, зараз дуже мало учасників, всього 70 людей з усіх каналів, і відповідно я б дуже хотів, щоб саме наші підписники по максимуму потрапили в топ-10. Тому, якщо у вас є можливість, а саме потрібні суми на балансі, однозначно рекомендую брати участь і розділити цю 1000 доларів. За перші місця справді хороша винагорода, а їх отримати дуже і дуже просто. Загалом, кому цікаво, то ознайомлюйтесь та беріть участь. Тепер переходимо, власне, до того, як отримати ці 5 доларів. Перше, що нам потрібно зробити, це зареєструватись на TraderWagon. Тут все доволі просто, сам процес показувати немає сенсу, все банально та зрозуміло. Далі ми переходимо у вкладку «Безпека», Account Security.
І що нам потрібно зробити, це приєднати наш аккаунт TraderWagon до аккаунту Binance. Коли ми будемо це робити, там будуть вказувати, що TraderWagon має доступ виключно до статистики та зчитування ваших угод. Тобто ні до чого більшого ніяк вони не можуть впливати на ваші кошти. Для безпеки можете встановити двохфакторну аутентифікацію та підтвердження через номер телефону. З цим зрозуміло. Після реєстрації у нас залишається всього лише один пункт, а саме зробити нашу першу угоду на TraderWagon. Тут ми переходимо і бачимо, що тут є доволі багато трейдерів, за якими ми можемо повторювати угоди. Якщо ви не знали, копітрейдинг – це по факту повторення угод за якимось авторитетним трейдером, перепрошую, і відповідно ми можемо заробляти, опираючись на його знання та скіли. Так, давайте обираємо, з найкращим ROI тут. Тут ми вказуємо суму, за якою ми можемо брати участь. Допустимо, $10. Це мінімальна сума, тому кожен може собі дозволити. Ця сума повинна бути у нас на споті на аккаунті Binance. Так, тут в нас ми вказуємо 10 за один ордер, тобто за одну угоду ми можемо максимум віддавати $10. Так, тут ми теж вказуємо 10, давайте я вкажу це все мінімально. Можемо вказувати take profit та стоп-лоси, щоб зменшити наші ризики, але, як на мене, в цьому немає сенсу. Тут ми можемо вказати максимальне плече, по якому ми готові входити в угоди. Щоб мінімізувати ризики, можете поставити 5, хоча 10 це доволі адекватно. Тут підтверджуємо галочку та сабмітимо. Так, наше портфоліо відкрилося. Тепер у вкладці «Портфоліо» у нас є ось цей трейдер. Відповідно, для того, щоб підтвердити умови участі, нам потрібно, щоб трейдер здійснив одну угоду. Після того, як угода здійснилась, вітаю, ви автоматично стали учасником розіграшу і отримаєте $5 на свій аккаунт Binance. Що ще потрібно зробити, це підписатися в Telegram TraderWagon та підтвердити свою участь у Google формі. Уся ця інформація є у пості. Я прикріплю посилання на пост в Телеграмі, щоб ви перейшли, все виконали, це банально займає декілька хвилин. Також рекомендую підписатися одразу на декількох трейдерів, адже тут вони доволі довго думають, не заходять в угоди просто так, і щоб пришвидшити цей процес, можна увійти та підписатися на декількох. Після того, як ви, допустимо, виконали свої умови або ж хочете обрати іншого трейдера, натискаємо Stop Copying, Підтверджуємо і все. Ми перестали за ним повторювати, наші кошти знову ж таки на Binance і ніхто ними не користується. Як на мене, промо доволі просте та зрозуміло. Абсолютно кожен, навіть новачок, може забрати легкі $5, а в кого є можливість, може увійти в топ-10 і забрати хороший приз. Друзі, сподіваюсь, усі моменти по роздачі були зрозумілими. Після того, як ми виконали вищезгадані умови на платформі, нам потрібно приєднатися до офіційного телеграму та заповнити форму. Якщо у вас виникатимуть будь-які запитання, переходимо сюди в коментарі, пишемо, і я з радістю усім допоможу. Я сподіваюся, що саме підписники нашого каналу увійдуть в топ-10 і заберуть найкращі нагороди. Я ж вам дякую за перегляд і прощаюся виключно до наступних зустрічей.